Якщо дитина у віці двох-трьох років не починає говорити, це сигнал для батьків звернутися до фахівців. У такій ситуації важливо не зволікати.
А перше – це педіатр. Він оцінює загальний стан здоров'я дитини. Другий – це невролог. Невролог перевіряє неврологічні порушення у дитини, наявні вони чи ні. Третій – це сурдолог. Потрібно перевірити слух дитини. Четвертий – це вже логопед. Логопед оцінює розвиток мовлення дитини та вже будує подальший корекційний план. І також звертатися потрібно і до психолога, тому що потрібно оцінити психологічний стан дитини, що може впливати на затримку мовлення.
Окрім фахівців, важливу роль відіграє і домашнє середовище, в якому зростає малюк. Мовленнєвий розвиток неможливий без активної участі батьків.
Потрібно з дитиною грати, розвиваючи ігри, спілкуватися з дитиною, читати казки, грати в музичні інструменти, розвивати дрібну моторику, загальну моторику. Також потрібно з дитиною розмовляти простими словами та реченнями. Тобто не потрібно будувати складних інструкцій, яких не розуміє дитина. В такому віці вона ще не спроможна зрозуміти складне речення та інше.
Щоб стимулювати мовлення, важлива доброзичлива атмосфера вдома.
Тобто при дитині ми не говоримо, не кажемо про те, що дитина в мене ось така, яка не розмовляє і інше, тому що дитина все розуміє і е, запам'ятовує.
Спілкування з ровесниками та старшими дітьми – ще один важливий етап розвитку мовлення.
Все відбувається за допомогою гри. Гра – це є основна діяльність дошкільного віку. Потрібно постійно грати з дитиною.
Фахівці центру допомагають побудувати індивідуальний план занять для кожної дитини, але без участі батьків прогрес буде повільним.
З дитиною потрібно батькам розмовляти чітко, виразно, використовувати різні лексичні та граматичні конструкції. Треба також обговорювати з дитиною різні події, які трапляються в житті дитини, Також слухати дитину, вислуховувати її, запам'ятовувати, що вона каже. Також не сварити дитину, якщо вона каже неправильно або якщо її вимова нечітка. Потрібно не робити акцент на це, а спокійно можна виправляти її. Після кожного заняття логопед дає домашні завдання, поради, і батькам потрібно вдома також займатися з дитиною. Якщо батьки не будуть дотримуватися даних рекомендацій, то процес буде дуже йти повільно і ускладнювати роботу і фахівця, і дитини. Також заохочувати дитину, стимулювати. Це можуть бути якісь смаколики, ігри, що вона хоче. Тобто, да, потрібно так її постійно мотивувати.
А ще потрібно бути уважними до того, що дитина дивиться і слухає.
Мультфільми, в яких немає слів, вони погано впливають на розвиток мовлення дитини. Тому не рекомендується показувати такі мультфільми. Якщо дитина не мовленнєва, то зовсім потрібно прибирати мультики, пісні включати, пісні слухаємо, співаємо, телевізор ми вимикаємо. До трьох років краще зовсім не показувати нічого дитині. Слухаємо, співаємо.
Щоб дитина заговорила, потрібна любов, терпіння і постійна підтримка. І спільна робота батьків, фахівців і самої дитини. За консультацією звертайтеся до нашого центру.